Законодавчих актів України щодо запобігання та протидії дискримінації України. Якщо ви знаєте цей закон, він є на сайті Верховної Ради, можете зайти, подивитись. Там в тому законі вводиться термін сексуальна орієнтація. Якщо це появиться, цей термін несуть, ну, цей термін зміни до закону, то після появи в Кодексі законів про працю терміни сексуальна орієнтація, сексуальні меншини підпадають під захист від дискримінації. Під приводом захисту від дискримінації гомосексуалісти зможуть вимагати не тільки безперешкодне право на будь-яку працю, але й право на усиновлення дітей, роботу, любу іншу справу. Тобто вони зможуть під яку хочеш статтю привести, що їх дискримінують за їхньою сексуальною орієнтацією. Наприклад, людина може бути просто профнепригодна, її просто захочуть звільнити, а він скаже: ні, це за те, що я нетрадиційна орієнтація, мене дискримінують і так далі, і тому подібне. Ну, не буду повторюватись, я думаю, ви розумні люди і знаєте, як цим можна всім нівелювати.